І відносно російської мови, на моє переконання, церква має певне зобов'язання і має стати провідником поширення української мови. Звичайно, це не йде мова про якісь насильницькі речі, я абсолютно чітко про це говорю, але церква має стати провідником поширення української мови. Навіть я пригадую вже багато часу тому назад на одному із засідань нашого комітету церкви ми говорили про це і зробили певні рекомендації, тому що деякі служителі говорили, ну ми виросли в східних, в південних регіонах, нам дуже важко говорити, вживати українську мову, тому які би рекомендації нам поступово. Тому ми сказали, почніть з простих речей, читайте Біблію українською мовою. Якщо дуже важко, наприклад, от вийти відразу проповідувати українською мовою, трошки треба якби на тому місці, де ти є, зосередитися. Просто візьми довший текст Слова Божого, прочитай його, заспокойся і починай говорити. Моліться українською мовою, бо коли вдома молишся українською мовою, звичайно, ти підбираєш саме такі, знаєте, слова, які виражають твою душу. І завжди в церквах вживати українською мовою, особливо молитва, те, що ми називаємо «Отче наш» або молитва Господня. Тобто були різні рекомендації. До речі, в тій церкві, де я більше двадцяти п'яти років вже пастором, на сьогоднішній день Київ, він же ж не повністю україномовний регіон, а всі священнослужителі наші проповідують українською. Що цікаво, що одному дуже важко давалося. Але він вирішив, я буду проповідувати українською, вийшов, дуже багато було цікавих слів, нових слів, ось. Але на сьогоднішній день він дуже гарно говорить і гарно проповідує українською мовою, все гаразд. Просто треба розпочати, просто розпочати. Зверніть увагу, що починаючи ще з Російської імперії, українська мова заборонялася. Тобто дуже не хотіли, щоб Україна відбулася як самостійна країна. Ми хочемо жити в вільній, незалежній, самостійній країні, проповідувати Євангелію, щоб тут зростали наші діти і щоб тут була повна свобода. Ми не хочемо якоїсь свободи опосередкованої, ми хочемо повної свободи для проповіді Євангелія. Нам треба жити на своїй землі, плекати свою культуру, свою мову, і хай Господь нас благословить і допоможе. З іншої сторони, я ще раз хочу сказати, що це має бути поступово, без будь-яких, особливо зі сторони держави, насильницьких дій. Ми за пропаганду, якщо можна так виразитися, що це погане слово на сьогоднішній день, української мови в суспільстві.